У 2022 році попит на закордонні паспорти значно зріс. За рік міграційною службою Житомирської області було оформлено понад 130 тисяч паспортних документів, з яких майже 88 тисяч – це закордонні паспорти. Нині черг за паспортами немає, переконують фахівці. Кажуть, з початком нового року охочих оформити документи стало менше.
Достатньо людей вистачає, йдуть, хто на обмін, хто вперше. Вистачає, так. Ну, в порівнянні з 22-м, звичайно, менше. Приблизно на даний час нас в день оформлюють 50 чоловік, ми оформляємо, що ID-карток, що закордонних. Ну, це в цілому.
На Житомирщині оформити документи можна у 17 підрозділах міграційної служби. Зараз не працює 9 відділень – у Лугинах, Олевську, Брусилові, Народичах, Романові, Попільні, Пулинах, Ружині та Богунське відділення у Житомирі. Також зазначають, що не скрізь працює електронна черга.
Електронна черга працює в всіх підрозділах, окрім Житомира, Новограда, Бердичева та Коростеня. Ну, так влаштували, тому що багато людей з приїжджих, переселенців, багато людей похилого віку, для їх не завжди є можливість скористатися інтернетом, всім прочим. І ми стараємося надавати послуги, щоб було, так сказати, по-чесному, щоб вони в який день звернулися, в такий день їх прийняти.
У міграційній службі розповідають, скільки зараз коштує оформити паспортні документи та через скільки людина зможе їх отримати.
ID-картка термінова коштує 820 гривень, нетермінова 450. Оформлення закордонного паспорту 1496 гривень і 856 гривень нетерміновий паспорт. Були достатньо великі затримки. На даний час приблизні терміни, відповідно, кажемо, терміновий до 2 неділь закордонний паспорт і ID, нетерміновий ID-картка близько місяця і закордонний 1,5 місяця потрібно чекати.
Зранку до управління Державної міграційної служби в Житомирській області прийшло з десяток людей. І хоча приймають тут у порядку живої черги, люди досить швидко подають документи.
Сьогодні прийшов оформити ID-картку. Буквально там 10 хвилин і вже я вийшов, все готово. Я замовляв срочний, тому чекати десь приблизно 10-12 робочих днів.
Закордонний паспорт.
Для чого?
Треба до мами поїхати за кордон. Мама за кордоном, а мені прийшлось бути в Житомирі.
Чи довго чекали, щоб оформити? Скільки часу зайняло?
Ні, 15 хвилин.
Закордонний. Ну, там покажет. Дома нету, села нету, все. Мы переселенцы с Бахмута.
Чи готовий ваш паспорт, можна перевірити за допомогою сервісу «Перевірка стану оформлення документів».